Упродовж трьох років в українських вишах впроваджують кредитно-трансферну накопичувальну систему, яка може зробити реальністю визнання українських дипломів про вищу освіту в Європі. Ця система, що діє в країнах Є С, також дозволятиме студентам накопичувати умовні кредити, які свідчитимуть про рівень їхньої підготовки, а відтак це зробить набагато простішою процедуру зміни вишу на будь-якому курсі. Така система стала однією із головних тем міжнародної конференції з якості освіти в Національному університеті Шевченка. Експерти із Бельгії, Литви, Естонії розповідали, як кредитно-трансферна накопичувальна система працює в країнах Є С і що слід зробити, щоб українські виші стали її повноцінною частиною.
Незалежність університетам, креативність викладачам, а студентам найбажаніше – свободу. Це головні засади кредитно-трансферної накопичувальної системи. Її в українських вишах як обов'язково запровадили ще дві тисячі дев'ятого року, але досі вона не працює у повній мірі. Більше того, її часто плутають із кредитно-модульною системою.
Кредитно-модульна система, а E K T S – це абсолютно різні речі. Перше стосується організації навчального процесу, друга – змісту, трансферу і так далі. Повчився, попрацював, поїхав в інший вуз, вернувся назад. Ця свобода, вона є абсолютно необхідною компонентою, щоб говорити про правдиву реалізацію E K T S.
Впровадження системи Е К Т С – одна із ідей Болонського процесу. Е К Т С є спільною мовою для всіх вишів Європи. Для студента ж це означає мобільність, тобто можливість змінювати місце навчання на будь-якому етапі. Також Е К Т С стимулює підвищення рівня якості освіти, бо рівень підготовки студентів тепер як на долоні.
Е К Т С – це ціла філософія вищої освіти нового рівня. Основа системи – студентоцентризм. Це індивідуальний підхід до особистості студента та необмежена його свобода в виборі траєкторії навчання. Також Е К Т С передбачає високу креативність у викладанні, проте з цим навіть в Європі виникають проблеми.
Зміна методів освітнього процесу, його навчальних планів та надання студентам більшої свободи для організації власного процесу навчання часом зустрічають супротив консерваторів. Тепер в Україні адаптовані лише деякі з ідей кредитної трансферно-накопичувальної системи.
Коли її впроваджували, було багато нарікань. Ви знаєте, що не всі позитивно поставилися до такої інновації, дуже багато викладачів і зараз вбачає її не досить необхідною, але це лише тому, що вона зараз працює, скажімо так, на внутрішньому рівні. Ми ще не відчули тих переваг повною мірою.
Студенти ж навпаки із захопленням чекають, коли Е К Т С запрацює у повній мірі, хоча вона і ставить жорсткіші вимоги до якості знань.
Коли ввели Болонську систему, рівень якості освіти збільшився. Саме ці семінари, диспути, які ввели, і саме ці бали, кожен студент намагається розкрити себе повною мірою. І я думаю, що В європейській освіті саме це було впроваджено ще, ще досить давно.
Адепти Е К Т С вважають найбільшою перешкодою для її ефективного функціонування консервативні українські закони, але вірять, що новий закон про освіту дасть більше незалежності вишам від профільного міністерства, дозволить самостійно організовувати навчальний процес і розробляти власні методики.
Упродовж трьох років в українських вишах впроваджують кредитно-трансферну накопичувальну систему, яка може зробити реальністю визнання українських дипломів про вищу освіту в Європі. Ця система, що діє в країнах Є С, також дозволятиме студентам накопичувати умовні кредити, які свідчитимуть про рівень їхньої підготовки, а відтак це зробить набагато простішою процедуру зміни вишу на будь-якому курсі. Така система стала однією із головних тем міжнародної конференції з якості освіти в Національному університеті Шевченка. Експерти із Бельгії, Литви, Естонії розповідали, як кредитно-трансферна накопичувальна система працює в країнах Є С і що слід зробити, щоб українські виші стали її повноцінною частиною.
Незалежність університетам, креативність викладачам, а студентам найбажаніше – свободу. Це головні засади кредитно-трансферної накопичувальної системи. Її в українських вишах як обов'язково запровадили ще дві тисячі дев'ятого року, але досі вона не працює у повній мірі. Більше того, її часто плутають із кредитно-модульною системою.
Кредитно-модульна система, а Е К Т С – це абсолютно різні речі. Перше стосується організації навчального процесу, друга – змісту, трансферу і так далі. Повчився, попрацював, поїхав в інший вуз, вернувся назад. Ця свобода, вона є абсолютно необхідною компонентою, щоб говорити про правдиву реалізацію Е К Т С.
Впровадження системи Е К Т С – одна із ідей Болонського процесу. Е К Т С є спільною мовою для всіх вишів Європи. Для студента ж це означає мобільність, тобто можливість змінювати місце навчання на будь-якому етапі. Також Е К Т С стимулює підвищення рівня якості освіти, бо рівень підготовки студентів тепер як на долоні.
Е К Т С – це ціла філософія вищої освіти нового рівня. Основа системи – студентоцентризм. Це індивідуальний підхід до особистості студента та необмежена його свобода в виборі траєкторії навчання. Також Е К Т С передбачає високу креативність у викладанні, проте з цим навіть в Європі виникають проблеми.
Зміна методів освітнього процесу, його навчальних планів та надання студентам більшої свободи для організації власного процесу навчання часом зустрічають супротив консерваторів. Тепер в Україні адаптовані лише деякі з ідей кредитної трансферно-накопичувальної системи.
Коли її впроваджували, було багато нарікань. Ви знаєте, що не всі позитивно поставилися до такої інновації, дуже багато викладачів і зараз вбачає її не досить необхідною, але це лише тому, що вона зараз працює, скажімо так, на внутрішньому рівні. Ми ще не відчули тих переваг повною мірою.
Студенти ж навпаки із захопленням чекають, коли Е К Т С запрацює у повній мірі, хоча вона і ставить жорсткіші вимоги до якості знань.
Коли Ввели в Болонську систему, рівень якості освіти збільшився. Саме ці семінари, диспути, які ввели, і саме ці бали, кожен студент намагається розкрити себе повною мірою. І я думаю, що в європейській освіті саме це було впроваджено ще, ще досить давно.
Адепти Е К Т С вважають найбільшою перешкодою для її ефективного функціонування консервативні українські закони, але вірять, що новий закон про освіту дасть більше незалежності вишам від профільного міністерства, дозволить самостійно організовувати навчальний процес і розробляти власні методики.